Любов. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. І будеш ти любити Господа Бога свого, і будеш додержувати постанови Його, і звичаї Його, і закони Його, і заповіді Його по всі дні. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви, добрий бо він до невдячних і злих. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви. Послухом правді очисьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів.
А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. І оце його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина облаганням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі й ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку, хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Як хто скаже: «Я Бога люблю» та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від Нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємось з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашім. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується.
А тепер залишається віра, надія, любов – оці три, а найбільше між ними – любов. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати. Хай з любов'ю все робиться в вас. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра. Змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина. І пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості.